Дорогі вчителі, дякуємо вам за вашу мудрість, терпіння і віру в кожного учня, щоденну працю. Ви серце нашої школи.
Вельмишановні наставники, бажаємо вам сил, здоров'я, вдячних учнів і професійного задоволення від кожного дня.
Дорогі наші вчителі, ви джерело знань, світла і добра. Нехай ваша праця завжди буде оцінена, а серце зігріте любов'ю учнів.
Шановні педагоги, нехай кожен день в школі буде святом, а кожен урок кроком до великої мети.
Сьогодні День вчителя – свято тих, хто знає, що контрол-С і контрол-В – це не метод навчання, а лише екстрена допомога в домашці.
Ми щиро дякуємо вам за те, що витримуєте наші «а можна без оцінки», «а це буде на З Н О», «а можна ще одну спробу?» І при цьому ви залишаєтеся добрими, терплячими і навіть усміхненими.
Ви як Google, тільки краще. Відповідаєте на запитання, навіть коли ми самі не знаємо, що шукаємо.
Ви як Wi-Fi, коли вас немає, все зависає.
Ви як будильник, іноді, іноді хочеться вимкнути, але без вас ніяк.
Бажаємо натхнення, здоров'я, кави без перерв, учнів без забув зошит, і щоб кожен день був, як п'ятниця, після останнього уроку.
Ви навчили нас не лише математиці літератури, а й мистецтву списувати так, щоб не спіймали, і робити вигляд, що зрозуміли все з першого разу.
Обіцяємо, у дорослому житті ми теж будемо робити домашку, тільки вже нашим учням.
Ви навчили нас головному. Я від, навіть якщо нічого не вивчив, треба впевнено робити вигляд, бо іноді це працює.
Ви справжні герої, бо витримати одинадцять років із нами під силу лише супергероям.
Королеви королі, наші вчителі землі. З вами ми на ЗНО, з вами ми на ТПА, де знайти такі слова, щоб подякувати вам, нашим рідним вчителям. На уроках друзі нам, на перервах тут і там, віримо ми вашим словам. Ви біля дошки завжди красиві, а ми з вами такі щасливі. Ми королеви школи вас поважаєм, і кращих ми за вас у світі не знаєм. Любі наші милі, даєте нам сили, знання. Ви королеви школи, ви справедливі, творці добра і чарівники ви дива. Вам бажаю щастя, вся шкільна родина дня. Розлетілись хто куди, вам залишаться дзвінки. Сумувати будемо, ми вас не забудемо, назавжди в серцях дітей. Очі повні доброти, руки ваші золоті, які ліплять у житті, душі світлі і святі, які роблять з нас людей. Ви біля дошки завжди красиві, а ми з вами такі щасливі. Ми королеви школи вас поважаєм, і кращих ми за вас у світі не знаєм. Любі наші милі, даєте нам сили, знання. Ви Школи, ви справедливі, творці добра і чарівники дива. Вам бажає щастя вся шкільна велика рідня.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька.
Прикрути, прикрути.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Любі наші вчителі, вітаємо! І нехай ваше життя буде таким же солодким, як цей торт.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, Звідки виглядати, де вчителька мікрорайону нашого жителька? Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.